Що робити з черешнею, коли вже всі наїлися і не хочуть її навіть бачити? Беремо дуже красиву свіжу стиглу черешеньку. Також, щоб їй було не дуже сумно, можна взяти її в компанію і ще залишки ревеню, який теж самотньо сумує на грядці і переростає. До речі, хто не знав, в Латвії, де ми прожили півтора роки, ревень – це взагалі цілий культ. Там є цукерки з ревеня, морозиво з ревеня, бозна що ще з ревеня, сироп з ревеня, свічки з ревеня і взагалі все, що тільки можна придумати з ревеня. Стягуємо з нього за таку загрубівшу шкірку, бо вона не дуже смачна. Поки чистила цю неземну красу, згадала, що колись в дитинстві це було таким смаколиком для нас. Ми їли його сирим, просто так, зриваючи з куща, обдираючи ці шкурки і гризли, немов цукерку. Ото в нас дитинство було, правда? Боже, яка я вже стара. Далі переходимо до черешні, нам треба вичавити з неї сік, черв'яків повитягувати і кісточки, і взагалі все, що нам не подобається. Черв'яків можна, звісно, і не витягувати, то все ж таки м'ясо, але то вже так, на любителя. Так як пиріг в мене все ж таки солодкий, а не м'ясний, я вирішила цих друзів подіставати, хоч в цьому році їх ще треба тут пошукати в цій черешні. Ну, здається, все. Ріжемо наш ревень на такі приблизно шматочки. До речі, в Латвії він називається рабарбери, і ця назва схожа на західноукраїнську. А на Західній Україні якось рабамберу чи ну, щось таке схоже. Далі ми переходимо до тіста. Беремо чотири яйця, розбиваємо їх в миску. Наступна дія – це склянка цукру. Я беру трішки менше, ніж склянка. І е, трішки так на повільних оборотах розмішую цукор з яйцями, щоб цукор розчинився. Поки що не взбиваю, а просто розмішую. Розмішую я до того часу, поки не розчиниться цукор. Далі додаю дрібку солі, ніж трішки ваніліну і збиваю до посвітління маси, і поки вона збільшиться вдвічі. Далі я додаю склянку борошна. Цього разу я ніби трошки більше додала, щось мені здалося, воно зарідким, і пиріг був трішечки такий тугенький. Я такий не люблю, я люблю більш такий повітряний. Тож в середньому пропорція склянка борошна на цю всю масу, але дивіться самі, що буває таке, що яйця менші, більші, і тому треба дивитися теж по цьому. Маса має бути приблизно як густа сметана по консистенції. Тому борошна може бути як менше, так і більше трішки, там на пару ложок. Але не пересипайте муку, бо буде туге і досить сухий пиріг виходить тоді. Хоч теж смачний і він менше Е, Хотіла сказати, не так швидко їсться, забула слова. От така приблизно виходить маса, вона має повільно так стікати з вінчиків. Далі ми висипаємо туди нашу начинку. Начинка може бути будь-яка. Взагалі класична шарлотка — це така з яблуком, так, але може бути все, що завгодно. Я туди можу додати вишню, вишню з яблуком, якісь абрикоси, словом, все, що мені подобається. Геть забула сказати, що поки ми додаємо фрукти до тіста, треба ввімкнути духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрілася. Тим часом беремо форму, застилаємо її пергаментом. І в мене така роз'ємна форма, я нічим не змащую. Просто потім, коли витягаю його з духовки, проходжуся, він трішки вичахне, і я проходжуся звичайним столовим ножиком по краю, щоб краще відстав, але, в принципі, він і так нормально в мене відстає. Викладаю тісто і відправляю в нашу духовку десь приблизно на півгодини, але треба теж моніторити, дивитися, проколювати шпажкою дерев'яною. Коли шпажка суха, тоді він і готовий. І отака смачнюча краса в нас виходить. Робимо, як Юлія Висоцька, посипаємо зверху цукровою пудрою, можна цього не робити, але так як там досить багато таких кисленьких фруктів, то не завадить. І от така от краса, можна пити чайок, наливайте каву і запрошуйте всіх своїх домашніх до цієї смакоти. Всім смачного і приємного чаювання!